У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році було запущено приміщення, нове приміщення школи. Школа стала середньою і в той же час був запущений басейн. Е, працював, десь почала підтікати вода. Просто і е, вже років шістнадцять басейн не працює. В такому стані, який він є зараз, тут є отоплення, правда, воно відрубано тепер. Освітлення, не знаю. Школа, середня школа, навчається двісті тридцять п'ять дітей, працює тридцять вчителів. Ну, ми не найгірший навчальний заклад, не найгірший навчальний заклад в Кіцманському районі. Маємо гарну підтримку від сільського голови, від сільської ради, маємо підтримку від нашого народного депутата, вірніше депутата районної ради, і тепер вже від депутата, народного депутата, тому що Іван Петрович Рибак був в нашій школі, два рази був в школі, дивився на це і думаю, що якраз з його доброї руки, з його допомогою ми відновимо приміщення басейну.
А приблизна вартість відновлення?
Приблизна вартість десь мільйон. Десь приблизно мільйон.
Ну, зараз я зупинюся на, на цих цифрах більш.
За, за, на...
Мгм.
А, значить, з ініціативи нашої, в частності мене, директора школи, ми їздили у Сторожинецький район, дивилися там на діючий басейн. І е, дуже багато тут охочих було нам допомагати, але в крайньому, в крайності вони відходили в сторону. І це. Коли ми запропонували Івану Петровичу, що у нас така є споруда, що у нас він був діючий, і вже сімдесят відсотків має готовності, бо є приміщення, є котлован, є це дуже багато тут роботи. Іван Петрович погодився подивитися на це. Мало того, що він сам подивився, через неділю привіз спеціалістів, які були, зробили, зробили заміри, зробили кошторис і приблизно мільйон двісті тисяч кошторис на відновлення цього басейну. Я думаю, що Іван Петрович, ну, як він здержав слово по ремонту будинку культури, ви бачите, будинок культури відремонтований. Він нам також допоміг у вуличному освітленні. І зараз, я думаю, що буде зроблений капітальний ремонт, буде зроблене це приміщення. Це не тільки для наших дітей і для нашого села.
Тому що у районі басейн єдина школа, яка має отаке приміщення.
Це єдина школа, де
І якщо воно зробиться, ми будемо працювати на, на те, щоб наші діти тут оздоровлюються. В першу чергу для оздоровлення дітей. І дякуючи вже наперед Івану Петровичу, і дякую наперед нашому депутату районного Косарю Юрію Дмитровичу, який також натхненно працює, завзято, я хочу сказати, що він допомагає громаді, де би ми що не робили, там він появляється. Ну, Іван Петрович нещодавно телефонував, сказав, що гроші вже в Кабміні. Якщо ми почнемо в цьому році, оцю, я думаю, що ми це там, ну, є ряд, звісно, тут
є ряд проблем, бо
проблем, але я думаю, що вони всі будуть вирішуватися.
Фінансування має бути тільки з державного бюджету чи також місцеві долучаться?
Якщо е, воно не буде хватати там це, то місцевий бюджет, звісно, так як ми от ремонт будинку культури, ми з власного бюджету е, встановили всі вікна металопластикові. О, також ми не стоїмо осторонь. Звісно, ми будемо, ми допомагали і будемо допомагати. Якщо не буде хватати коштів, ми будемо їх відшукувати з місцевого. Може буде, так як в тому році перевиконання, з перевиконання. Але це, якщо ми візьмемося, то ми повинні його до, до завершити.
тут одне запустити басейн, а друге його утримувати. І ми говорили з Василем Корнієвичем про те, що сільська рада на себе візьме утримання басейну.
Да.